Доброго дня, малята! До мене в гості завітав Дмитрик. Він хоче разом з вами послухати вірш. В кожної машини справи та турботи. Кожна поспішає зранку на роботу. Виїжджай, машино, з гаража мерщій. За кермом машини, як завжди, водій. Шофер не любить довго спать, із сонцем він встає, і до машини поспіша, важливі справи є. Його повсюди люди ждуть, тож рано він і встав, щоб цеглу і цемент возить, аби росли міста. Діти, про кого йдеться у вірші? Так, про водія або про шофера. Шофер або водій – це професія людини, яка сидить за кермом і керує транспортним засобом, автомобілем. Дітки, а коли встає шофер? Дуже рано, разом із сонцем. А звідки виїжджає машина вранці? Так, правильно, з гаража. А за що сідає шофер? Так, вірно, за кермо. А чому водій поспішає, діти? Тому що його всюди ждуть. Люди ждуть те, що він їм привезе. Діти, пропоную вам вирушити в дорогу і кожен своїм видом транспорту. Наприклад, я полечу літаком. Ним керує пілот. Я попливу кораблем. Ним керує капітан. Я поїду на вантажівці. Нею керує шофер. Я поїду тролейбусом. Ним керує водій тролейбусу. Я поїду на вантажівці. Нею керує шофер або водій вантажівки. Я поїду на трамваї. Ним керує водій трамваю. Я поїду на поліцейській машині. Нею керують поліцейські. Я поїду на легковій машині. Нею керує шофер або водій.
Я поїду потягом. Ним керує машиніст. Я поїду на пожежній машині. Нею керує водій або шофер. Я полечу на гвинтокрилі. Ним керує пілот. Я поїду на автобусі. Ним керує водій або шофер. Діти, Дмитрик запрошує нас до себе в гості. А в гості до нього ми вирушимо на автобусі. Тож запрошую вас попрацювати і намалювати автобус, на якому ми вирушимо в гості до Дмитрика. Я впевнена, малята, що у вас вийдуть дуже гарні роботи. А ми з Дмитриком прощаємося з вами. До побачення!